Як так виходить, що країна, яка перемогла у війні, почувається переможеною? Сьогодні розбираємося, як саме Італія після Першої світової, потопаючи в розчаруванні та хаосі, раптом звернула на шлях фашизму. Шлях, що обіцяв порядок, але якою ціною?
Так, почнімо з самої проблеми. В її серці лежить те, що в Італії називали скаліченою перемогою. І щоб по-справжньому відчути, наскільки глибокою була ця рана, давайте поглянемо на жахливу ціну, яку заплатили люди.
700 тисяч! Просто вдумайтеся в цю цифру. Стільки італійців загинуло. Додайте сюди ще мільйон покалічених і понад мільйон полонених. Це ж не просто статистика, правда? Це рани, які відчувала буквально кожна родина, кожне місто. І ці рани, звісно, не загоювались.
Але до людських втрат додався ще й економічний колапс. 4 мільярди доларів. Таким був зовнішній борг Італії перед Штатами та Великою Британією. Це ж просто астрономічна сума, особливо для країни, у якої третина національного багатства, фактично згоріла у війні.
І ось тут криється головний парадокс. Італія ж формально була на боці переможців, але відчувала себе переможеною. Чому? Бо союзники, тобто Антанта, просто не виконали своїх обіцянок. Країна отримала набагато менше територій, ніж їй обіцяли. І це відчуття, що тебе зрадили, породило глибоке, просто всенародне обурення. Його так і назвали «вкрадена» або ж «скалічена перемога».
І що відбувається, коли почуття зради накладається на економічну скруту? Правильно, все це виливається на вулиці. Національна криза швидко переросла у справжній соціальний хаос. Цей період увійшов в історію як «Червоне дворіччя». А влада просто виглядала безсилою, поки країна занурювалася в анархію.
Так, Червоне дворіччя – це був час, коли страйкували мільйони. Робітники не просто страйкували. Вони захоплювали фабрики, створювали власні загони, так звану Червону гвардію. Селяни тим часом просто йшли і забирали землю. Уявіть собі реакцію середнього класу промисловців. Вони були в паніці. Їм здавалося, що комуністична революція от-от почнеться, просто на порозі.
І от, знаєте, саме в цей вир хаосу, в цей момент відчаю, на сцену виходить новий рух. Рух, який обіцяє те, що всі так прагнуть – відновити порядок, повернути національну гордість. Але є один нюанс – робити це вони збираються не словами, а силою.
Тут, до речі, дуже важливий символізм. Сама назва руху – фашизм – походить від італійського фасції. Це такий давньоримський символ влади, зв'язка прутів із сокирою всередині. Ідея була простою, але дуже потужною. Ми, мовляв, зв'яжемо цю роз'єднану, розтерзану націю в єдиний монолітний могутній кулак, де всі діють як один.
І ось у цьому їхня головна фішка, якщо хочете. Просто подивіться на це протиставлення. З одного боку – хаос на вулицях, страйки, анархія. З іншого – фашисти у своїх однакових чорних сорочках, що марширують строєм. Вони виглядали як втілення дисципліни. Вони, по суті, пропонували не якусь складну політику, а одну просту річ – порядок. І ця пропозиція, як виявилося, знайшла відгук у мільйонів, які просто втомилися від цього всього безладу.
А ось і сама суть ідеології Муссоліні. В одній фразі. Якщо коротко, особистість існує лише для того, щоб служити нації. Все. А найвище втілення цієї нації – це, звісно ж, фашистська держава. Тобто забудьте про особисті інтереси. Є лише інтереси держави.
Ну добре, рух створили, тепер треба брати владу. І Муссоліні не збирався грати за демократичними правилами, ходити на вибори роками – ні. Його інструменти були значно простішими – залякування і, власне, груба сила.
Просто погляньте на цю хронологію. Це ж готовий рецепт переходу від демократії до диктатури. І все це всього за 4 роки. Ключовий момент тут – саме швидкість. Муссоліні не чекав, він діяв блискавично. Використовував усе – і парламентську трибуну, коли йому було вигідно, і пряме вуличне насильство, щоб просто розчавити будь-яких опонентів.
А ось тут дуже наочно видно, що саме вони зламали. Це, по суті, повний демонтаж демократії. Беремо кожну демократичну інституцію і замінюємо її на щось, що повністю контролюється фашистською партією. Вибори. Тепер це просто формальність, де треба сказати так або ні єдиному списку. Опозиція взагалі поза законом. Злочин.
Отже, політичний контроль вони отримали. Що далі? Звісно, економіка. Фашисти почали будувати те, що вони називали корпоративною державою. І це така штука, яка змінила не просто там заводи і фабрики, а й повсякденне життя буквально кожного італійця.
У чому була ідея цієї корпоративної держави? Ну, вони хотіли раз і назавжди покинути з конфліктом між робітниками і власниками. Рішення було, скажімо так, радикальним. А давайте просто об'єднаємо їх усіх примусово в державні корпорації. На практиці це означало одне – кінець усім незалежним профспілкам, а страйки взагалі стали кримінальним злочином. Тепер уся економіка працювала не на прибуток, а на виконання наказів держави.
Та фашизм – це було щось більше, ніж просто політика чи економіка. Вони хотіли перепрошити, переформатувати все суспільство. Так з'явився культ особистості Муссоліні з гаслами типу «Дуче завжди правий». А дітей, починаючи з 4 років, виховували у вірі в боротьбу, в силу і, звичайно ж, у беззаперечну правоту вождя.
Муссоліні був розумним політиком. Він чудово розумів, який велетенський вплив в Італії має католицька церква. І що він робить? Він іде на угоду, визнає Ватикан суверенною державою, а натомість отримує визнання свого режиму від церкви. Це був, просто блискучий політичний хід, який неймовірно зміцнив його владу.
І що відбувається з державою, яка побудована на ідеях націоналізму і культі постійної боротьби? Рано чи пізно вона спрямовує свою агресію назовні. Це було просто неминуче. І головною метою, звісно, стало будівництво нової великої імперії.
І ось ця хронологія дуже чітко показує, як ідеологія перетворюється на реальну агресію. Спочатку вторгнення в Ефіопію, потім інтервенція в Іспанії, пліч-опліч з нацистською Німеччиною. І нарешті фінальний акорд – сталевий пакт з Гітлером. Кожен з цих кроків наближав їх до мрії – перетворити Середземне море на наше італійське озеро і відродити велич Римської імперії. І цей шлях, як ми знаємо, неминуче вів до нової, ще страшнішої світової війни.
І вся ця історія падіння Італії у фашизм залишає одне, але дуже важливе питання. Що такого відбувається в суспільстві, яке переживає глибоку кризу, що обіцянка сильної руки та порядку раптом стає привабливішою за самі принципи свободи? Це питання, над яким, мабуть, варто замислитись.